Весна 1942 року. На Східному фронті відносне затишшя. Попри затяжні бої під Ленінградом, Дем'янськом, Вязьмою і Харковом, все ж у жодної зі сторін немає серйозних просувань. Обидві сторони накопичують сили і готуються до нових битв. Сталін все ще перебував під враженням своїх успіхів у зимовій кампанії. Попри низку невдач на фронті, він все одно вважав, що нацисти вже розбиті і ніколи не зможуть перехопити ініціативу у війні. На літо 1942 року совєтський вождь планував продовження наступальних операцій. Проте де завдати перший удар по ворогу у літній кампанії? Основних варіантів було два. Перший з них запропонував командувач Західного фронту генерал армії Жуков. Зібрати всі сили на західному напрямі і нарешті оточити та знищити групу армій «Центр» між Ржевом та Вязьмою. Другий план запропонував головнокомандувач військами Південно-Західного напряму маршал Совєтського Союзу Тимошенко. Він хотів оточити і знищити німецькі війська під Харковом і на Донбасі і далі вигнати німців з лівобережної України. Головним лобістом цього плану був перший секретар ЦК КПБУ і за сумісництвом член військової ради головного командування Південно-Західного напряму Хрущов. Як і Сталін, він любив втручатися у військові справи і хотів показати себе великим полководцем. У березні 1942 року Хрущов, Тимошенко і начальник штабу напряму генерал-лейтенант Баграмян представили Сталіну план грандіозного наступу. Вождь піддався їхньому проханню і вирішив саме на півдні завдати перший удар у літній кампанії 1942 року. Проте масштаб операції було суттєво зменшено. Замість захоплення лівобережжя тепер все зводилося до взяття Харкова. Увесь план операції обертався навколо так званого Барвінківського плацдарму. Це був виступ совєтських військ на 100 кілометрів у глиб німецьких позицій між Сіверським Дінцем і Лозовою. Цей виступ утворився у січні-березні 1942 року в ході так званої Барвінківсько-Лозівської операції. Про цю битву в мене на каналі вже є окреме відео, тому рекомендую вам його подивитися. Плацдарм з трьох сторін був охоплений німцями і наступ з нього був занадто ризикованим. Невідомо, чим керувалися Тимошенко і Баграмян, але саме з цього мішка вони вирішили завдати удара. Згідно плану операції, війська Південно-Західного фронту, який 8 квітня 1942 року знову очолив Тимошенко, мали завдати два потужні удари. Перший і найсильніший удар саме з Барвінківського виступу мали завдати 6-та армія генерал-лейтенанта Городнянського і армійська група генерал-майора Бобкіна. Ударною силою цих з'єднань були 7-ма танкова бригада і 6-й кавалерійський корпус генерал-майора Носкова. Ці війська мали обійти Харків з південного заходу. Їм назустріч із Вовчанська мала наступати 28-ма армія генерал-лейтенанта Рябишева. На захід від Харкова вони мали з'єднатися і таким чином оточити 6-ту німецьку армію генерала Паулюса. 38-ма армія генерал-майора Москаленка мала відволікаючими діями скувати німців біля Чугуєва. Проте увесь цей план міг легко бути зірваний німецьким контрударом у тил наступаючим військам безпосередньо по Барвінківському плацдарму.
Власне, саме так і станеться. Але Тимошенко не турбувався за цей напрямок, який обороняли 57-ма армія генерал-лейтенанта Подласа і 9-та армія генерал-майора Харитонова зі складу Південного фронту генерал-лейтенанта Малиновського. Маршал поставив їм завдання міцно тримати оборону. Проте ніяких підкріплень він їм не дав. Також Тимошенко перекинув усю відповідальність за прикриття наступу з цього напрямку на командувача Південного фронту генерала Малиновського. В авантюри Тимошенка і Хрущова з'явилися противники. Жуков вважав план походу на Харків помилковим і пропонував перейти на півдні до оборони, а всі сили кинути в центр. Заступник начальника Генштабу Василевський також виступив проти операції і попереджав Сталіна про всі її ризики. Зате начальник Генштабу старий маршал Шапошников підтримав план Тимошенка. Проте це його все одно не врятувало, бо 11 травня 1942 року за поразку у Криму його зняли з посади, Генштаб очолив Василевський. А що в цей час робили німці? Після провалу Бліцкригу Гітлер і його генерали змінили стратегію. У 1942 році вони вирішили завдати головний удар на півдні, захопити хліборобські райони на Волзі і Кубані, а головне родовище нафти на Кавказі. Тобто Гітлер хотів підірвати економіку СССР і таким чином змусити Сталіна капітулювати. Крім того, завдяки захопленню Кавказу німці хотіли втягнути у війну проти СССР на свій бік ще й Туреччину. Усі ці плани були викладені у директиві номер 41 від 5 квітня 1942 року. Відповідно до неї планувалися подальші операції. Перед початком походу за нафтою група армій «Південь» фельдмаршала фон Бока мала ліквідувати Барвінківський плацдарм противника. Операція отримала кодову назву «Фредерікус-1» і мала початися 18 травня 1942 року. Головний удар мала завдавати армійська група під командуванням генерала фон Кляйста у складі 1-ї танкової і 17-ї польової армії. Потужним ударом з району Слов'янськ-Краматорськ вона мала вийти у тил противника та оточити основні сили Південно-Західного фронту. Напередодні битви співвідношення сил було наступним. Совєти мали 765 300 чоловік, 1176 танків, 300 самохідних гармат, 1154 гармати, 1700 мінометів і 926 літаків. Німці мали 350 тисяч чоловік, до 500 танків, більше тисячі гармат і 700 літаків. Як свідчить маршал Тимошенко, штаб Південно-Західного фронту і особисто маршал Тимошенко не сумнівалися в успіху майбутньої операції. Совєтський наступ почався вранці 12 травня. Совєтське командування змогло організувати сильну артилерійську та авіаційну підготовку, тому німці зазнали значних втрат. Шоста армія Городнянського та армійська група Бобкіна прорвали німецьку оборону і за 3 дні просунулися на 50 кілометрів.
Шостий кавкорпус дістався аж до Краснограда і майже перерізав залізницю до Харкова. На схід від Харкова успішно розвивався наступ 28-ї армії Рябишева. 13 травня кінна розвідка 13-ї гвардійської стрілецької дивізії генерал-майора Родімцева дісталася до околиць Харкова. Здавалося, ще трохи і Паулюс буде оточений. Проте вже з 14-15 травня ситуація почала змінюватися не на користь Червоної армії. Фон Бок увів у бій резерви і завдав по наступаючому противнику сильні контрудари. Особливо запеклі бої розгорнулися на схід від Харкова. Паулюс зупинив 28-му армію і перейшов у контратаку. Совєтська 57-ма танкова бригада була повністю знищена, а її командир убитий. Генерал Рябишев терміново наказав перейти до оборони, проте втратив управління військами. В результаті над 28-ю армією нависла загроза оточення. Проте для Тимошенка ще не все було втрачено. Успіх контрударів Паулюса він міг обнулити, якби ввів у бій свіжі 21-й та 23-й танкові корпуси. Якби вже 14-15 травня вони були кинуті в атаку, то ще можна було б зламати опір німців у районі Харкова. Проте маршал отримав від своєї розвідки помилкові дані про те, що в районі Змієва противник сконцентрував сильні танкові з'єднання. Тому совєтський командувач вирішив поки що не розкидатися танковими корпусами і притримати їх у власному резерві. 17 травня у Харківській битві настав переломний момент. У цей день група фон Кляйста вдарила з півдня по Барвінківському плацдармі. Удар припав по 9-й армії Південного фронту. Її оборона була прорвана за декілька годин, а штаб знищений авіаударом. Танкісти фон Кляйста рвонули в глибокий тил наступаючих совєтських військ. Однак Тимошенко продовжив наступ. Сталіну він доповів про те, що турбуватися не треба, він контрударами зупинить Кляйста і взагалі Харків от-от буде взятий. Вождь повірив і заспокоївся. Зате не заспокоївся Василевський. Як згадує генерал Штеменков, увечері 17 травня начальник генштабу зв'язався з начальником штабу 57-ї армії генерал-майором Анісовим. Ця армія теж відбивала атаки Кляйста. Анісов повідомив, що ситуація критична і втримати оборону не вдасться. Василевський негайно повідомив Сталіна про ці події, після чого Верховний зв'язався з Тимошенком. Маршал запевнив, що все під контролем і нічого хвилюватися. 18 травня Василевський двічі намагався вмовити Сталіна припинити наступ і перейти до оборони, проте все безуспішно. Події розгорталися стрімко. Тимошенко нарешті кинув у бій 21-й, 23-й танкові корпуси. Спершу він наказав їм наступати на Харків з півдня, а потім наказав завдати контрудар по групі Кляйста. У цих боях обидва корпуси загинули. Тим часом Кляйст взяв Лозову. Нарешті Тимошенко зрозумів, що ситуація катастрофічна, і ввечері 19 травня попросив Сталіна припинити наступ та перейти до оборони.
Проте тепер уже було пізно. 23 травня Кляйст з'єднався з Паулюсом і замкнув кільце оточення. В котел потрапили 6 і 57 армії, група Бобкіна і 21 та 23 танкові корпуси. Оточені війська було об'єднано в оперативну групу під командуванням генерал-лейтенанта Костенка. Проте лише 25 травня всім цим військам було дано наказ пробиватися з оточення. Зав'язалися криваві і запеклі бої. Оточені з усіх сил намагалися пробитися, їм назустріч завдала удар 38-ма армія генерала Москаленка. З боку оточених коридор намагалися пробити зведена танкова група, яку очолював командир 21-го танкового корпусу генерал-майор Кузьмін. Лише близько 22 тисяч бійців і командирів змогли пробитися з кільця. Бої тривали до 29 травня, а окремі групи пробивалися з оточення й на початку червня. Для СССР це була повна катастрофа. У Харківській операції 229 тисяч совєтських солдатів та командирів потрапили у німецький полон. Перепрошую, полон. Було втрачено 775 танків і 1000 гармат та мінометів. 24 дивізії, 2 танкових корпуси і 5 окремих танкових бригад припинили своє існування. Харківська битва стала справжнім погромом совєтського генералітету. У цих боях СССР втратив безпрецедентну кількість генералів. У бою загинули генерали Костенко, Городнянський, Подлас, Анісов, Бобкін, Матикін, Кутлін, Єгоров, Маляров. Командир 21-го танкового корпусу Кузьмін, будучи важкопораненим, застрелився, щоб не потрапити у німецький полон. У полон потрапили командир 6-го кавалерійського корпусу генерал Носков і його начальник штабу генерал Борисов, командир 14-ї гвардійської стрілецької дивізії Герой Совєтського Союзу генерал Шепетов та багато інших воєначальників. Також у ході боїв загинули українські письменники Олекса Десняк і Леонід Зимний, а майбутній письменник та автор багатьох історичних романів Павло Загребельний потрапив у німецький полон. Головною причиною розгрому Червоної армії під Харковом стали кричущі помилки її командування. Причинами цих помилок було дуже багато причин в цих помилках, починаючи навіть з ідеї наступати з Барвінківського мішка і закінчуючи до зволікання з відходом. Це все історія про некомпетентність, бездарність та недооцінку сил противника. Винуватцями цієї катастрофи були Тимошенко, Хрущов, Баграмян і Сталін. Саме завдяки ним німці й вийшли в 42-му році до Волги і Кавказу. Видатний український кінорежисер і письменник Олександр Довженко у дні Харківської битви перебував на Південно-Західному фронті. 12 червня 1942 року у своєму щоденнику він написав такі слова. Це була трагедія 6-ї армії, що її уготували наші дурноголові генерали, що були колись унтерами і ними залишилися. Подумати тільки, скільки людей загинуло і ще загине через дурнів, яким доручено історією кидати людей до бою. А що ви, дорогі друзі, думаєте про Харківську битву 1942 року? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!